Ну а прикрасою вечора має стати зустріч двох атлетів. Я впевнений, що ця зустріч буде цікава не лише армреслерам, а також поціновувачам інших силових видів спорту. Це спортсмени, які будуть лише пробувати себе в армреслінгу на вищому, більш професійному рівні. Це два стронгмени. З першим ви маєте бути вже знайомі. Це Павло Кордіяка, найсильніша людина Європи, елітний стронгмен, людина, яка швидше всього навіть не розімнеться вашою становою тягою. Це все про Павла. У мене є великий випуск, рекомендую глянути і дізнатися про цю легенду побільше. Другий атлет – це також елітний стронгмен Іван Мисковець. І хоча цей атлет з нижчої вагової категорії, але його перемоги говорять самі за себе. Ось вам неповний список турнірів, де Іван здобув перемогу. Кубок України з богатирського багатоборства, найсильніша нація Європи двадцять двадцять п'ять, Арнольд Класік Європ, Стронгмен двадцять двадцять чотири. Від себе хочу додати, що я завжди радий бачити спортсменів з інших видів спорту, а тут одразу два спортсмена світового рівня. Хочу подякувати обом атлетам за виявлений інтерес, а вам хочу нагадати, щоб ви не забували підтримувати атлетів, написати їм гарні коментарі, повідомлення з підтримкою, починати свій шлях у новому якомусь руслі – це завжди складна справа.